Ну, ми не приховуємо, що ми з вами ще хочемо поспілкуватись про вибори. Якщо нам з вами простіше зробити вибір, ми або за Ляшка будемо голосувати з вами, або за представника Радикальної партії. Петро Петрович, чуєш? Або, кажу, за Ляшка, або за представника Радикальної партії. Бо твої регіони, щоб вони, вибачте, там з дуба впали в тому, де вони, да.
То твої регіони.
Не надо. Справа в тому, що казав, коли...
Ні, то регіони твої.
Щоб ви знали, Хомрача я поважаю.
Ну, це інша справа, тому ти не ля-ля, тому що буде погано дуже.
Є у нас. Буду головою адміністрації, відправлю тоді на пенсію.
Да. Слабо ще тобі.
Медики, медичну галузь сьогодні ваш лікар тримає в своїх руках. Це треба віддати йому належне. І ми скільки разів були у лікарні.
В больницю не попадеш.
Ну, не попадеш у больницю з багатьох причин.
Ще заплати за лікарства, які гинуть, а ти ще на лапок не дай, так на тебе й дивитися не будуть.
Правильно. Отут я з вами згоден. Та система, яку Януковичі зробили у наших закладах освіти, медицини, охорони здоров'я, вона сьогодні, звичайно, не та, якою має бути.
Хай їх подавить, коли їх вони
Тому...